Масштабну нарколабораторію викрили на Прикарпатті. Заборонені речовини злочинна група виготовляла просто в гаражі, а також на березі річки Лімниця. Аж допоки на їхній слід не вийшли правоохоронці. Що тепер загрожує ділкам? Дивіться далі.
Все організував сорокап'ятирічний мешканець Калуша. У своїй справі він мав щонайменше двох спільників. Разом вони й займалися виготовленням та постачанням наркотиків.
Лідер злочинної групи безпосередньо відповідав за процес виготовлення амфетаміну. Інші учасники займалися фасуванням та зберіганням заборонених речовин у значних розмірах з метою подальшого збуту, а також транспортування прекурсорів та необхідного обладнання. У рамках досудового розслідування поліцейські здійснили понад двадцять відборів зразків заборонених речовин та прекурсорів в особливо великих розмірах.
Відтак правоохоронці провели шістнадцять обшуків у квартирах, гаражах та машинах підозрюваних. Усі докази злочинної діяльності вилучили, а зловмисників затримали.
Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною третьою статті триста сьомої, частиною другою та третьою статті триста одинадцятої та частиною другою статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи.
Нині ж правоохоронці встановлюють й інших причетних до цієї схеми.